тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, у день пам'яті святого апостола Андрія Первозванного, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій очолив Божественну літургію на Свято-Андріївському подвор'ї міста Черкаси. Високопреосвященнішому владиці співслужили вікарії Черкаської єпархії, архієпископ Золотоніський Іоанн і єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній, а також секретар єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Черкаського округу та намісник Андріївського подвор'я протоієрей Сергій Чумак, благочинний Городищенського округу протоієрей Іоанн Жигало, благочинний Чорнобаївського округу протоієрей Валерій Русняк і духовенство єпархії.
Душе моя Господа, восхвалю Господа в животе моем, пою Богу моему, дондеже есть не надейтеся на князя, на сыны человеческие, в ниже не спасения, изыдет дух его и возвратится в землю свою, той день погибнутся помышления его, блаженни мужи Боги, яко помощник его, упование его на Господа Бога своего, сотворшего небо и землю, море и вся яже в них хранящего, истину век творящего, суд обидимым дающего пищу алчущим, Господь решит окованные, Господь умудряет слепцы, Господь возводит низверженные, Господь любит праведники, Господь хранит пришельцы, сира и вдову приимет, и путь грешный погубит. Воцарится Господь вовек, Бог твой, Сионе, в род и род.
За богослужінням було піднесено сугубу молитву за мир в Україні.
Наш, призри милостивым Твоим оком на скорби многоболезненные стенания чад Твоих в земле нашей сущих. Избави люди народа нашего от военной брани.
Після Великого входу митрополит Феодосій звершив ієрейську хіротонію над кліриком Черкаської єпархії дияконом Дмитрієм Лобановим.
Божественная благодать, всегда немощная, врачующая, оскудевающая, восполняющая, пророчествует Дмитрия, благоговейнейшего диакона во пресвитера.
Після літургії керуючий єпархією звернувся до духовенства і парафіян подвор'я з архіпастирським словом, привітав усіх із престольним святом і розповів про внесок апостола Андрія Первозванного в проповідь Євангелія та його духовний подвиг. На завершення богослужіння митрополит Феодосій нагородив благословенними грамотами парафіян Свято-Андріївського подвор'я, які допомагають його наміснику в щоденних працях із благоустрою парафіяльного життя. Після проповіді архіпастиря відбувся хресний хід територією подвор'я з молитвою його небесному покровителю апостолу Андрію Первозванному.
Помолимся Святый апостоле Андрей Первозванный, моли Бога о нас. С праздником! С праздником!
Насправді сьогодні чудове свято, дивовижний день. Сама погода про це говорить, що на вулиці така благодать, а в храмі ще більша благодать. Радість переповнює, мабуть, не лише моє серце, а всіх тих, хто сьогодні був.
Е, дуже вдячна Богу за цей день, за радість цього дня. І нехай ця радість, яка сьогодні тут розвивалася в такій геометричній прогресії, нехай вона дістане до всіх тих, хто сьогодні не тут, і подарує цю справжню радість тим, хто зараз і на фронті, і вдома, і на роботі. І нехай Андрій Первозваний благословить кожного, кому сьогодні так потрібна його допомога. І дарує молитву, мир і благодать всім родинам і нашій Україні.
Мы благодарны Господу нашему за то, что сподобил нас прийти в этот храм сегодня, на эту божественную благодать, на это богослужение. Благодарны владыке Феодосию, владыкам э, архиепископу Иоанну, епископу Антонию за то, что они почтили нас своим присутствием и умножили благодать в этом храме. Благодарим нашего благочинного отца Сергия за, э, за то, что в таком состоянии содержится храм, за то, что он наш духовник. Благодарим всем. Многое благое лето всем. С праздником, будьте благословенны.
Наша вера православная, как пели ребята, которую надо сберечь, которую надо любить. И наш храм Андрея Первозванного, такого великого нашего апостола, который прошел по преданию этими землями и бросил зернышки этой прекрасной православной божественной веры. Мы, прихожане этого храма, очень ценим его. И если вы находитесь в нем, вы обратите внимание, какой он голубой, он как небо богородичное и как вода тех рыбаков, апостолов, которые были рыбарями. И здесь, в этом храме, оно восплы... это, это храм, вот кто бы ни приходил в этот храм, они сразу отмечают вот это вот небо, это море прекрасное. Вот. И мы все любим его, прихожане, и батюшек наших любим, и этот храм. И дай Бог, чтобы больше людей ходило, и берегли, и любили. И очень хочу сказать, дай нам всех Бог, чтобы мы выстояли в эти трудные времена, чтобы Господь нас укрепил, и Богородица держала свой прекрасный омофор над всеми нашими храмами.
Я маю сьогодні приємну нагоду <clears throat> від себе особисто, від священнослужителів і церковнослужителів архієрейського Свято-Андріївського подвір'я сердечно привітати з нагоди нашого храмового дня <clears throat> пам'яті святого апостола Андрія Первозванного. <clears throat> Згадуючи сторінки історії і чуючи ваше слово, владика Феодосій, щойно під час проповіді, ми з вдячністю згадуємо цього славного апостола, <clears throat> який приніс на нашу землю світло християнської віри. Сьогоднішні часи тяжкі, які переживає наша церква, <clears throat> наша держава, напевне, кожного з нас не просто підштовхує на думку, а й укріпляє у переконанні того, що <clears throat> найголовнішим є єдинство, єдність. Єдинство любові в союзі мира є такі чудові, гарні слова. Напевно, ними можна сьогодні охарактеризувати нашу торжественну божественну літургію. Ми щойно чули, що слово митрополита нашого звернене до кожного, не лише священнослужителя, а й до кожного вірянина про те, що ми маємо спільне покликання берегти єдність і канони нашого церковного влаштування. А тому я дякую вам, владика Феодосій, вам, дорогі владики і отці, і бажаю і собі, і нам, і вам, щоби ми мали мудрість, силу і розуміння для того, щоб берегти церковне єдинство на багато-багато років.